Збоку у нас еліта ДСВ Сірелія на 38-му міжрядку. Станом на сьогодні. Чуть вище куліна. Чуть вище куліна. Висів був 50 кг. Я не буду там умнічати в тисячах штуків на метр чи штуків на гектар. Я не спеціаліст. Я скажу по-простішому. 50 кг агроном казав сіяти через один 38 міжрядок. Якось так. Гілкується, бобики вже є. Вже є міні-бобер. Три оприскування було.